Пан Зиновій, конференція Lviv PMDay 2013 закінчилась. Ваше враження про конференцію, вона проводиться вперше. Ваша думка, побажання.
Ну, конференція дуже сподобалася. В першу чергу, це, власне, була не технічна, тобто, що ми тут не говорили про технічні речі, от, власне, як керувати, які нюанси, причому не тільки процеси, а й там підходи до роботи з людьми, які є проблеми. Ну і, власне, через то я думаю, що вона вдалась, власне, як PM-конференція, і це дуже-дуже добре, що, власне, не технічні люди, тобто які стали нетехнічними, вже тепер мають нове місце, де вони можуть поділитися досвідом, ну і почути щось, може, інших.
Дуже вам дякую. До побачення.